Привіт! Чи не найпростіший варіант смачних цукерок, який кожен із вас може приготувати у себе вдома? Швидко, смачно та навіть корисно. Приготуємо цукерки із сухофруктів. У мене тут курага та чорнослив. Перед роботою, звичайно ж, їх потрібно гарно промити та просушити. І тут не обов'язково обирати якісь дорогі сухофрукти, обирайте ті, які, скажімо так, менш оброблені. Поки що їх можна відкласти вбік, щоб вони підсохли, а тим часом можна підготувати горіх. Це наш український волоський горіх, його обов'язково підсмажте та приберіть із нього шкірку. На сто відсотків прибирати не потрібно, яка відшарувалась, ту і прибираєте. Можна, звичайно ж, використовувати і не підсмажений горіх, але повірте, з підсмаженим набагато смачніше. Ну а далі залишилось лише начинити. Для зручності у роботі вже готові начинені сухофрукти викладайте на дощечку, застелену пергаментом. Далі ж начиняєте горіхами одним або двома шматочками, так, щоб потім вам було зручніше сформувати із нього цукерку. Верхня частина цукерки має бути більш гладкою, а зайві краї можна трішки ніби як підігнути під низ. Ви маєте сформувати гладку овальну цукерку. Звичайно ж, якщо курага трапляється крупна, сформувати із неї овальну цукерку не вийде, тож також можна робити і круглої форми. Ось, наприклад, як тут. Із ста п'ятдесяти грамів кураги у мене вийшло сімнадцять майбутніх цукерок, зараз це заготовки. Далі їх потрібно відправити в морозильну камеру. Таким самим чином начиніть і чорнослив, після чого його так само потрібно буде відправити в морозильну камеру. В морозильній камері ваші заготовки мають провести не менше одної години. Це необхідно для того, щоб коли ви вже будете покривати ваші заготовки шоколадом, щоб він швиденько-швиденько схватився та не стікав із неї. Так ваші цукерки будуть виглядати більш естетично. Приблизно через годину після того, як ви відправили заготовочки в морозильну камеру, вам потрібно розтопити шоколад. Для зручності я перемістила його в стакан, далі додаю олію, це має бути обов'язково саме рафінована олія. Гарненько-гарненько перемішайте. Ось так.
Олія допомагає зробити шоколад більш рідким, і так вам буде потім легше наносити його на цукерку. Я буду робити це за допомогою вилки. Ось так цукерка за цукеркою опускаєте заготовку в шоколад, зайве ось так прибрали, а потім тільки викладаєте на дощечку, застелену пергаментом. Обережно потрібно це робити, щоб не зачепити бік чи верх цукерки, оскільки шоколад дуже швидко на підмороженій заготовці схвачується, і якщо ви будете повільно робити, можуть залишатися сліди від вилки. Минуло не більше, ніж одна-дві хвилини, але подивіться, ті цукерки, які я покрила шоколадом першими, стали вже матовими. Це означає, що шоколад на них уже схватився. Якщо б ви не підморозили ваші заготовки, шоколад досі залишався б таким глянцевим, аж поки ви б не поставили цукерки в холодильник. Вже покриті шоколадом цукерки потрібно відправити в холодильник приблизно на тридцять-сорок хвилин. І все, цукерки готові. На них навіть можна заробляти кошти. Ну або ж просто зробити комусь на подарунок. Цукерки дійсно досить смачні та варті уваги, а найголовніше, ви зробите їх власними руками. Тож обов'язково спробуйте готувати, смакуйте. А я дякую всім за перегляд і смачного!